Коротко відразу кажу про наші перспективи. Ви знаєте, у нас і зараз в міській раді є хай малочисельна, але доволі активна і помітна фракція громадянської позиції. Я вірю, що і в новому скликанні ради, навіть при зменшенні в півтора рази чисельності депутатського корпусу, ви знаєте, з 60 до 42, все одно і далі повну каденцію відбуде більш чисельніша і так само помітна, потужна і активна фракція громадянської позиції. Чому я в цьому переконаний? Бо наша команда – це не один Володимир Чорноус. В нашій команді ще 30 людей, кожен чи кожна з яких є помітною особистістю, самодостатньою людиною, відомою в тій чи іншій сфері. Чи то освіта, чи громадська, волонтерська діяльність, чи медицина. Зрештою, в нашій команді два діючих депутати міської ради і член міського виконавчого комітету, до яких теж, як ви помітили, за ці роки у журналістів не було претензій. Серед наших кандидатів немає людей, заплямованих корупційними скандалами чи співпрацею з партією регіонів. Зрештою, всі наші кандидати підписали декларацію відповідальності з рухом «Чесно». От примірник. В плані того, що після обрання депутатами відповідної ради будуть стояти на принципах прозорості, чесності і підзвітності громаді. Я не буду перелічувати заходи, які передбачені цією декларацією, бо рух «Чесно» вже доволі активно висвітлює зобов'язання. Але ми дійсно, зрештою, чому ми? Якщо ми кажемо про персональну відповідальність, то я персонально готовий поручитися за кожного з кандидатів, які йдуть з нами в команду. За кожного, повірте, ні мешканцям міста, ні партії, ні мені особисто, як відповідальному за підбір кандидатів, не буде сорому. Це дійсно люди, з якими мені приємно навіть спілкуватися чисто по-людськи. Це небайдужі івано-франківці, патріоти і рідного міста, і цілої України. Тому я вірю, що кампанія, яка будується не на змаганні в кількості бігбордів чи обливанні брудом конкурентів, а кампанія, яка виключно на позитиві ґрунтується, як ви, може, бачили, наш слоган «Зробимо Івано-Франківськ містом щасливих людей», ця кампанія дасть плід. Бо те, що ми пропонуємо людям, це не просто банальний слоган, а всі мають бути усміхнені і щасливі. Ні, ми вичленили 5 напрямків, в яких буде працювати кожен з нас в разі обрання, для того, щоб дійсно з часом в місті з'явилось більше усміхнених людей, цілком задоволених, наскільки це можливо, власним життям. Це Протидія незаконним забудовам, збереження, відтворення і навіть збільшення зелених зон і парків у місті. Це забезпечення безпеки фізичної, особистої, екологічної і так далі кожного франківця. Це всіляке сприяння малому і середньому бізнесу, бо ми не можемо зараз сподіватися на прихід великих інвесторів, будівництво промислових гігантів і створення сотень робочих місць в одній точці. Ми маємо бути реалістами і сприяти в першу чергу самозайнятості населення, розвитку малого середнього бізнесу на основі прозорості, чесності процедур і виключенні будь-якої корупційної складової. Крім того, як діючий спортсмен, я і наша команда, ми упор робимо на збільшення можливостей для заняття спортом, пропаганди здорового способу життя всіх мешканців міста, від найменшого до найстаршого. Зрештою, сучасний, екологічний, комфортний громадський транспорт з переважанням, власне, велосипедного транспорту, з переважанням пішохідних зон – це п'ятий, але й не останній за значущістю наш пріоритет. Я вірю, що це близько кожному франківцю. І ми 25 жовтня дійдемо до кожного франківця. Ми віримо, що кожен з них свій вибір зробить не на комфортному дивані перед телевізором, а прийде особисто і проголосує.